Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Від демілітаризації до захисту матушки Росії. Вже рік триває так звана спеціальна воєнна операція Путіна, яка мала тривати три дні. І якщо на початку російський озлоблений ботоксний карлик Putin пояснював це захистом жителів Донбасу, то сьогодні він вже годує росіян байками про нібито захист їхнього отечества від Заходу та України. Але давайте про все по порядку. Рано вранці, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Putin виступив з оголошенням про початок спецоперації із демілітаризації та денацифікації України. Ці дивні слова підхопили й інші особи терористичного путінського режиму.
Россия обеспечит демилитаризацию Украины. Россия обеспечит денацификацию Украины. Мы слишком страдали от нацизма. И украинский народ слишком страдал от нацизма, чтобы на это все можно было закрывать глаза и смотреть так легкомысленно.
Не лише глава російської недодипломатії розповідав казки про неіснуючих нацистів. Рот бункерного диктатора Дмитрій Пєсков якось теж заявляв про українських нацистів, яких понині, до речі, ніхто так і не бачив. Уже за тиждень так званої спецоперації риторика російської пропаганди починає відхилятися від займаного курсу. Коли російським військам не вдалося захопити ні Київ, ні Харків, ні якесь інше велике українське місто, такі цілі, як демілітаризація та денацифікація, практично зникли з вжитку російських терористів. Уже з середини березня Putin та його оточення основною темою своєї пропаганди обрали захист Донбасу від геноциду.
Крымчане и севастопольцы поступили правильно, когда поставили жесткий барьер на пути неонацистам и крайним националистам. Потому что то, что происходило на других территориях и происходит до, до сих пор, лучшее тому подтверждение. Люди, которые проживали и проживают на Донбассе, также не согласились с этим государственным переворотом. Против них тут же были организованы карательные военные операции.
Від яких таких карательних операцій з боку України страждають жителі Луганщини і Донеччини, досі невідомо. Однак, що за цей рік точно стало очевидним, так це те, що саме російська армія прийшла на нашу територію, у тому числі і Донбасу, аби вбивати і знищувати. Буча, Ірпінь, Бородянка, Маріуполь, Ізюм і ще десятки міст і сіл, в яких російська армія показала свою справжню сутність. Наратив про начебто захист жителів Донбасу протримався у російських медіа до липня минулого року. двадцятого числа того ж місяця міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров вкотре змінив географічні завдання спецоперації і заявив, тепер це не лише так звані Д Н Р та Л Н Р, а й низка інших територій.
Сейчас география другая. Это далеко не только ДНР, ЛНР, это еще и Херсонская область, Запорожская область и ряд других территорий.
Що було далі, усім нам відомо. Збройні сили України здійснили блискавичний контрнаступ на Харківщині, а потім звільнили частину Херсонщини і сам обласний центр теж знову повернувся під контроль України. У січні двадцять третього року російський диктатор очікувано визначив нову ціль так званої СВО. За його словами, російські загарбники в Україні уже захищають Росію.
США и НАТО ускоренно разворачивали у границ нашей страны свои армейские базы, секретные биолаборатории. В ходе маневров осваивали театр будущих военных действий, готовили подвластный им киевский режим порабощенную ими Украину к большой войне.
Наразі риторика про нібито захист власної території залишається головним меседжем російських пропагандистів. А щоб взагалі приховати від росіян системні поразки своєї армії, putin і його посіпаки намагаються зовсім відійти від декларування цілей війни проти України.
Не надо говорить конкретно. Никогда никто этого не говорит конкретно. Цели меняются в зависимости от возможностей.
Із кожною поразкою у війні putin кардинально змінював цілі так званої СВО від денацифікації та демілітаризації України і взяти Київ за три дні до збереження Росії. І попри це putin продовжує заганяти росіян на смерть.
Мы знаем, что надо делать дальше, как надо делать дальше, за счет чего.
Точніше сказати, кого, бо вже понад сто сорок шість тисяч росіян одобрюють український чорнозем. Судячи з того, що мобілізація в Росії продовжується і putin не збирається зупинятися, втрат серед них буде ще більше. Невдачі в Україні уже призвели до сварок між Путіним і військово-політичним керівництвом Росії. Проте putin не може офіційно визнати поразку спецоперації, адже боїться втрати влади та розпаду Росії як держави.